Пані та панове, щиро вітаю вас на моєму каналі з Незламного Харкова. І сьогодні я розповім вам про прекрасну чудову гру під назвою раммі. Також ця гра відома під назвою ремік. Батьківщина цієї гри точно невідома. Це може бути або Мексика, або Китай. Саме там наприкінці 19 століття сформувалась гра з такими правилами. Ці ігри об'єднують комбінації, вони є однаковими для усіх ігор низки раммі. Та загальна мета гравців, а саме позбутися карт на руках шляхом складання таких комбінацій. Про найбільш цікаві та гідні уваги різновиди цієї гри, такі як Джин Раммі, він же ремік Джин, або Континенталь Раммі, він же Рамік Континенталь, я обов'язково розповім в наступних відео. Ну, а сьогодні мова піде про стандартний класичний раммі. Для гри використовується повна колода у 52 карти від туза до двійки, тільки без джокерів. Точніше кажучи, джокерів додати до гри за бажанням можна, але це окрема домовленість, яка не є основною. Старшинство карт у цій грі дещо відрізняється від класичного, а саме найстаршою картою є король, потім дама, валет, 10, 9 і так далі до двійки, а ось туз є не найстаршою, а наймолодшою картою. У класичній раммі можуть грати від 2 до 6 гравців. Перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте комбінації, які бувають у цій грі. Комбінації, вони ж мелди, бувають двох типів. Це сети та рани. Сети – це комбінації з трьох або чотирьох карт однакового рангу. Тобто ось у нас сети. Це сет з вісімок, це сет з п'ятірок. Тут все просто. Рани – це комбінації з карт однієї масті поспіль, що йдуть за старшинством. Тобто, наприклад, ось так. Від шістки до десятки. Ось це ран з п'яти карт. Три або більше карт однієї масті поспіль – це ран. Мінімум 3, на максимум обмежень немає. Можете настільки довгу, яку зможете, комбінацію створити.
Зауважте, що туз у цій грі є наймолодшою картою, тому якщо до комбінації входить туз, то це буде саме так. Від четвірки до туза. Ось це буде ран. Також переходити через короля в туз не можна, тому ось ця комбінація є недійсною, вона заборонена. Не можна переходити з короля в туза. Якщо за домовленістю у грі використовуються джокери, то за допомогою джокера можна замінити будь-яку карту. Наприклад, зробити ось так. І тоді це буде дійсна комбінація. Також зауважте, що одна і та сама карта не може входити до двох комбінацій одночасно. Тобто тут, маючи пікового короля, ви можете утворити або сет з королів, або ран у піковій масті, але не обидві комбінації одночасно. Потрібно щось обрати. А в нашому випадку гравця можна врятувати, якщо йому додатково прийде ще один король, наприклад, ось так. Тоді буде сет з королів та ран у піках. Або якщо, наприклад, прийде гравцю пікова десятка. Тоді буде, відповідно, ран у піках та знов сет з королів. Перед початком гри жеребкуванням визначають дилера, тобто того, хто буде роздавати карти. Нехай це буду я. Та дилер роздає кожному певну кількість карт. Увага! Згідно з найбільш розповсюдженим варіантом правил, кількість така. Якщо гравців двоє, роздайте по 10 карт, якщо троє чи четверо по 7 карт, і якщо п'ятеро та шестеро, по 6 карт. В нашому прикладі я покажу гру на 4 гравців, тому роздавати будемо по 7 карт. Залишок колоди кладуть десь на столі. Верхню карту з колоди беруть, обертають та кладуть поруч. Після цього гравці дивляться свої карти. Звичайно ж, ви свої карти нікому не показуєте, але щоб продемонструвати вам гру, я буду тримати карти відкритими.
Перший хід належить гравцю ліворуч від дилера, тобто гравцю захід, та кожен хід відбувається у три етапи. Перший – взяти карту, другий – викласти комбінацію, якщо є можливість або бажання це зробити. Та третій крок, власне, скинути карту. Гравець захід починає, він може взяти карту або з колоди, або ось цю карту, що була відкрита. Він бачить, що, в принципі, ця трійка йому ні до чого, тому бере карту з колоди. І чудово, якраз з допомогою цієї трійки він може викласти мелт, комбінацію. Що він робить? Він кладе її у відкритому вигляді на стіл. Ось так. Щоб завершити хід, йому потрібно скинути якусь карту. Менш за все він потребує, напевне, оцю шістку, тому її він і позбавляється. Кладе її сюди. Його хід завершено. Хід отримує гравець північ, і так само він може взяти верхню карту з колоди або верхню карту зі стопки скидання. Вирішує він шістку оцю взяти, ну, розраховуючи, що може щось буде зростатися з бубни або ліворуч, або праворуч, там, тим паче, що четвірка є, може щось і прийде. Тому вирішую її взяти. Комбінації поки немає можливості викласти тут. Тож потрібно якусь карту просто скинути та завершити хід. Вирішує гравець північ скинути 10. Все, хід завершено. Черга ходити гравця схід, та цю десятку він бере залюбки, оскільки за її допомогою він може скласти комбінацію та її викласти. Знов таки кладе її на стіл. Ось так. Потрібно завершити хід. Ну, напевне, що ні до чого тут не ліпиться 5, тому вирішує скинути 5. Все, хід завершено. При цьому гравець північ бачить, що п'ятірку цю він не отримає. Шкода. Ну і нарешті моя черга. Так, ну ось ця 5 мені не потрібна, напевне, тому я візьму верхню карту з колоди. Дама, ну, дама непогано, можливо, третю даму ще отримаю. Так, ну, я Маю сет з двійок, його я сюди і кладу на стіл в відкритому вигляді. Зауважу, що навіть якщо ви комбінацію маєте на руках, ви можете її тримати, ви зобов'язані її сюди покласти. Також можна викласти тільки одну комбінацію за хід. Ось так. Та потрібно мені хід завершити. Напевно, менш за все потрібна тут вісімка. Цієї карти я і позбавлюсь. Далі, гравцю захід ця вісімка не потрібна, тому він тягне даму. Дама йому не потрібна також, тому він нічого не викладає, просто скидає назад цю даму та завершує хід. Зауважте, що якщо ви вирішили взяти карту не з колоди, а саме з її стопки скидання, тобто ось так, то ту саму карту ви не можете повернути на цьому ході. Ви зобов'язані повернути іншу. Ходить тепер гравець північ. Йому ця дама ні до чого, він бере карту з колоди, отримує десятку. І тут зауважте, друзі, гравці мають право не лише викладати свої комбінації, але й доповнювати ті комбінації, що вже лежать на столі. Гравець північ вирішує так і зробити. Він цю десятку, що він отримав, використовує, щоб доповнити ось цю комбінацію, цей сет десяток. Та тепер тут сет із 4 карт. Так можна робити, і зауважте при цьому, якщо ви викладаєте комбінацію, ви можете викласти лише одну комбінацію за хід. А ось якщо ви доповнюєте комбінацію, ви можете доповнити і декілька комбінацій за один хід, тут обмежень немає. Та щоб завершити хід, гравцю північ потрібно тепер щось скинути. І це дійсно важкий вибір, оскільки усі карти, що він має, теоретично можуть виявитись корисними. Але щось скинути потрібно, та вирішує скинути гравець трійку. Ось так, все, хід завершено. Гравець хід бере карту з колоди, утримує туза. Нічого не викладає, але щось потрібно скинути, і тут думає, щоб йому скинути. Ну, нехай, наприклад, скине 9. Та завершить хід. Так, ну що ж, мені дев'ятка ця не потрібна, я беру карту з колоди, на жаль, не дама.
Я використаю свою четвірку, щоб доповнити оцю комбінацію. Та, напевне, цього короля я і сюди і скину. Ходить гравець захід, тягне карту, йому приходить валет, чудово. Складає він сет з валетів та скидає п'ятірку. Вирішує так. Думає гравець північ, що б йому робити, чи брати ту п'ятірку, чи ні. Ну, вирішує не брати. Тягне 9, а 9 це не потрібно, тому просто її скине сюди. Гравець схід тягне карту, йому приходить знов 9. Брати її не хоче, також скине. Моя черга. Валет. Я його використаю, щоб доповнити комбінацію отут. Та скину, напевне, трійку, тому що я все ж таки розраховую на даму. Ходить гравець захід, отримує туза, вирішує скинути 4 та завершити хід. Гравець північ нарешті дочекався якоїсь корисної для себе карти. Він, звичайно, бере ось цю 4, щоб скласти комбінацію та покласти її на стіл. І тепер потрібно щось скинути. Ну, шанс скласти сет четвірок вищий, ніж ран у бубні тут, тому вирішує він скинути сімку та завершити хід. А гравець схід дуже цьому радіє, оскільки йому саме ця сімка і була потрібна. Викладає він ось так та скидає 8. Моя черга, відкриваю 8, мені ця 8 не потрібна. Мій хід завершено. Гравець захід тягне карту і вуаля, 5. Він доповнює комбінацію ось так. Та скидає останню карту.
Все. Раунд завершено. Гравець захід виграв раунд, позбувшись усіх своїх карт. Ось так. Як відбувається підрахунок? Гравець, що виграв раунд, гравець захід в нашому випадку, отримує собі у плюс суму очок карт, що залишились на руках у його суперників. Як рахуються очки? Король, дама, валет – це 10 очок, цифрові карти за номіналом, тобто, наприклад, п'ятірка 5 очок, туз – 1 очко. Існує домовленість окрема, коли туз може вважатися за 11 очок, якщо він не входить ні в яку комбінацію. Але це правило за домовленістю. Стандарт – це туз 1 очко. В нашому випадку гравець захід отримує 20 плюс 14, 34, плюс 1 очко. Загалом отримує 35 очок за цей раунд. Ось так. Гра триває до певної кількості очок, зазвичай це 100 або 150. Гравець, що першим здобуває цю суму, виграє гру. Відповідно, в кожному наступному раунді дилер змінюється. В наступному раунді здобував би в нас гравець захід. Гадаю, що все зрозуміло, нічого складного. Що ще варто додати? Якщо ми маємо ситуацію, коли оця колода скінчилась, тобто вийшли усі карти, ось гравець бере якусь останню тут карту та кладе її назад або скидає якусь з своїх, тобто тут колода скінчилась. Що тоді робити? Тоді ви кладете верхню колоду, верхню карту ось цієї колоди сюди, а решту перетасовуєте та так само кладете поряд та продовжуєте гру далі. Ось так. Що ще? Якщо ви збираєтесь зробити свій останній хід та виграти раунд, то скидати карту сюди назад ви не зобов'язані на такому ході. Якщо ви маєте змогу її долучити до комбінацій якихось, ви можете залишитись без карт та нічого сюди не скидати. Це припустимо.
І ще один дуже важливий момент. Пам'ятаєте, я згадував, що ви не зобов'язані викласти якусь комбінацію, навіть якщо вона у вас є на руках. Ви можете спитати, а в чому може бути сенс? Навіщо її не класти, якщо вона у вас є? Існує таке правило. Гравці мають право викласти всі свої карти за один раз, якщо вони усі можуть утворити комбінації. І це є той самий виняток. Бо зазвичай ви маєте право покласти лише одну комбінацію за хід, але якщо ви можете геть усі карти, що ви маєте на руках, викласти відразу, як свої утворити комбінації, так і доповнити ті, що вже лежать на столі. Якщо ви абсолютно всі карти, що ви маєте на руках, можете відразу використати, та до цього ви ще нічого тут не виклали, ви нічого тут не клали, а усі карти за один раз, усі 7 карт, що у вас тут були, то ця ситуація називається раммі. Називається це зробити раммі. Ось якщо вам це вдасться, якщо ви нічого тут не виклавши, потім все можете викласти за один раз, то очки ваші подвоюються, подвоюється ваш виграш. Тобто буде порахована сума карт ваших суперників, та ця сума буде подвоєна на вашому рахунку. Але так робити досить ризиковано, оскільки якщо першим позбавиться карт хтось інший, то він отримує у плюс всі очки, що ви маєте на руках, за всі карти, що ви маєте на руках, незважаючи на те, що ви могли б з них зібрати комбінації. Бо на руках вони у вас є, тобто очки за них будуть зараховані. Для закріплення зіграємо ще раз, та цього разу покажу вам приклад для двох гравців. Нагадую, якщо гравців двоє, то здається по 10 карт. Поїхали. Мій суперник бере карту з колоди, може скласти сет з тузів. Ось так. Думає, чого йому позбавитись, щоб завершити хід. Ну, нехай Вирішує скинути короля сюди. Так, ну я короля брати чи не брати мені? Напевне, взяти мені його корисно, але я не зможу одночасно створити дві комбінації. Короля або для сета, або для рана. Ну, скажімо, я побережу короля. Чи не побережу, не знаю. Напевне, все ж таки я залишу цього короля поки собі. Ран покладу сюди та позбавлюсь, напевне, дев'ятки. Ходить мій суперник 7. В принципі, ні до чого, але краще позбавитись дами, бо вона дає більше очок. Так, ну, я візьму цю даму, раптом прийде ще валет. Але що ж скинути? Ну, четвірка тут нікуди не ліпиться, тому скину її. Ходить мій суперник, бере 4, скидає 10. Я візьму цю 10, щоб скинути тоді. Ну, нехай буде валет. Ходить мій суперник, отримує даму. Йому вона не потрібна, він її тут скидає. Так. Я беру карту. О, 4. Чудово. Ось так, але потрібно щось скинути. Ну, двійку доведеться скинути. Мій суперник бере карту. Ну, можливо, двійку було б краще взяти, але двійку він не бере. Бере ось так. Доповнює мою комбінацію. Та скидає 7. Тягну карту. Король. Чудово. Кладу ось так. Скидаю даму.
Тягне карту мій суперник, утворює ран комбінацію та скидає 4. Так, ну, я беру карту, доповнюю комбінацію свою десяткою та виграю раунд, поклавши останню карту сюди. Я позбавився від карт, я виграв раунд, щоправда, очок отримав не так багато, а саме 13 очок я отримую за цей раунд. Ось так. Ну що ж, друзі, на цьому все. Гадаю, я показав достатньо. Щиро дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк. Щастя вам, кохання, миру. Все буде Україна!